Ваш коментар по матчу.
Ну, ясно, що гра була бойова, грали на характері хлопці, молодці, проявили себе дуже добре. Це великий плюс після чотирьох поразок, можна сказати. Ну і будемо надіятися далі, що попередні наступні матчі нам теж будуть приносити позитивний результат, тобто перемоги.
Який тайм сьогодні був складніший для вашої команди?
Як все як говориться, в кінці дуже добре в першому таймі, в кінці першого тайму забили гол. І ясно видно було, що Куликів-Білка перебудувалися на іншу схему гри, але то вже в кінці було матчу. Хлопці проявили характер і питання, то, що неприємна ситуація, яка склалася сьогодні в кінці матчу з футболістом Куликова. Хочеться, щоб він скоріше виздоровлював. І в загальному, можна так сказати, Куликів старався грати першим номером, але ми чекали їхніх моментів в плані захисту.
В цілому сьогодні задоволені грою своєї команди?
Ясно, кожен тренер хоче бачити більше прогресу і так далі. Але після тої ситуації в плані тих поразок, де в загальному хлопців хочеться подякувати, молодці, старалися, тут немає більше питань до них.
Що ж, дякуємо, успіхів вам.
Дуже тяжка і болісна нам поразка в домашніх, в рідних стінах. От, і, ну, дивіться, приймаємо результат такий, який він є, хоча нам дуже і прикро, будучи одною командою в футбольному полі, створити достатню кількість моментів, забиймо свої моменти, грамотно зіграємо в тих епізодах, ми пропускали, але було б інакше. Тому десь в першому таймі дали легко, ну, провести супернику атаки і пропускали голи, і в другому таймі ми хотіли це все справити, і ніби нам вдавалося. Єдине, що десь бракувало реалізації. Тому я хлопцям подякував за останні ігри, які ми показували. Видно було, що команда трошки втомлена, видно, що команда вже втома накопичується, і це. Але все одно, за те, що хотіли, старалися, велика дяка. То, що нам не вдалося, є на це різні причини, але за те, що хотіли, старалися і хотіли змінити все, що відбувалося на футбольному полі, не дивлячись ні на які обставини, і за це я хлопцям подякував.
Сьогодні було багато претензій до арбітражу з боку як однієї, з боку іншої команди. Чи бачили ви вже у повторі ті епізоди з призначеним пенальті, з непризначеним пенальті? Ваша думка?
Я ще повторюю, не бачив, то, що я бачив збоку, ну, дуже низький рівень арбітража. Я не хочу вдаватися там в коментарі якісь, але так як арбітр відсудив цю гру, ну, це дуже, дуже низький рівень. От, і десь нам прикро, що так воно є. От, я би не хотів вдаватися в деталі за ті моменти, за ті рішення, які він і приймав. От, на жаль, є такий рівень арбітра, який просто не справився сьогодні, і нам дуже і прикро, що так воно є.
Сергій Вікторович, багато вболівальників цікавиться, що з Равликом, як його здоров'я.
Ну, в Равлика є пошкодження, і, <laughs> та не знаємо, поїхав, швидка забрала його, надіємося, що в нього все добре, але говорю, що є серйозна і травма, тим більше в нього це така, скажімо так, не хронічна, а є проблеми там з головою невеличкі. От, і на даний момент він поїхав в лікарню і чекаємо на обстеження і скажуть вже нам, що з ним.
Зараз буде невеличка пауза в чемпіонаті, чи ви вже знаєте, як її заповнити?
Так, знаємо, ми цю паузу, так як хлопці сказав, приділимо тільки відновленню і для реабілітації, тому що вже, скажімо так, ми переходимо екватор цього чемпіонату, і хлопців накопичується втома. Є в нас гравці, які мають пошкодження, є гравці, які травмовані. От, і ми цю паузу заповнимо тільки відновленню своїх сил і відновленню після травм. Тому хлопці зараз будуть мати вихідні. От, потім ми зберемося, потренуємося і вже будемо готуватися до наступного суперника.
Дякую, бажаємо успіхів наступних матчів.